Всім добрий вечір. До нас надходить дуже багато різних листів, смс-ок і повідомлень. І декілька штук я б хотіла би сьогодні для вас зачитати. Дорогие наши, пишем вам и восхваляем Бога. Пережили страшные моменты. Сейчас мы в безопасности, но позавчера на наших глазах погибло несколько семей. Несколько семей просто вместе ушли под напором воды на дно. Не передать словами, что мы тогда пережили. Как мы кричали до срыва голоса в небеса. Но, слава Богу, нам удалось спастись. Я 55 лет и моя мама 80 лет. Следующее. Привет. Вибачайте за мій суржик. Сподіваюсь, моя історія буде почута. Мені 20. Я попала, так сказати, під середній напор води. Мені повезло зачепитися ногами за дерево, хоча згодом виявиться, що це завдяки перелому ноги. Я вижила. Думок було багато. За декілька днів навіть встигла попрощатися з життям. На жаль, не змогла вибачитись перед рідними, десь загубила телефон. Повз мене пропливали трупи різних тварин, а й згодом людей, дітей, молоді. По нам продовжували стріляти. Земля йшла ходором не тільки від води, зламаних дерев, будівель, а й від конченої русні. Мені 20, і мені нема чим пишатися. Але після такого хочу стати достойною людиною, бо я жива, сподіваюсь, не дарма. Ще одне повідомлення. Добрий день. Рада писати вам, бо я вижила і моя сім'я теж. Трохи поранені, але всі живі. Дякуємо нашій бабці, яка чітко давала установи, як і що робити. Це ж буває так, в критичний момент 90-літня жінка говорить нам неадекватним і в істериці спокійно, що і як робити. А головне, все спрацювало. Як добре мати рідних. Друзі, продовжуємо молитися за Каховку, за ту трагедію, яка сталася. Як виявляється, 8 з 10 людей не хочуть виїжджати з тих районів, що в Херсонщині, що в селах, які є. І, знаєте, це трагедія. Трагедія не тільки тої холери, яку кажуть, або якихось інших захворювань, а біда в тому, що зараз волонтери їздять, намагаються щось зробити. Подальшу їх буде менше. Тому що реально йдуть обстріли, реально стріляють дуже сильно, розстрілюють вже 2 дні лодки з людьми, з мирним населенням, які не мають нічого, навіть речей, просто це люди, і їх обстрілюють заживо. Сьогодні ми бачили не одне таке повідомлення, де люди намагаються ще й доплити, щоб ліки, лікарі допомогли вижити, щось зробити і так далі. Треба молитися. Я дуже прошу за розсудливість наших українців, тому що ми готові допомогти, але як можна допомогти тим, хто не хоче допомоги? Тому я дуже хотілося, щоб кожен з вас реально молився за те, щоб люди захотіли виїхати з тих небезпечних зон. Це важливо сьогодні. І не треба триматися за майно. Ми сьогодні бачимо, що Купуй, тримай, бережи. Все це знищується різним способом, просто різним. І життя – це найцінніше. Життя ваших дітей, ваших мам, ваших чоловіків або навпаки дружин, воно найцінніше. Вивозьте, поки це ще є така можливість. Допоки це можливо. Дуже вас прошу. Всім пока.